О, Аллах! Вах, вах, вах! Який палац! Вах, вах, вах! Скільки блиску! І все переливається вогнями. Вах, вах, вах! О, прекрасна повелителько моїх думок! О, світло моїх очей! А чи не підскажеш ти мені, куди це я знову потрапив?
Я перепрошую, ми з дітками чекали дідуся Мороза, правда, дітки? Так! А ви хто?
Вах, вах, вах! Та я найсильніший з усіх джинів, Гасан Абдурахман ібн Хоттаб, власною персоною. А ти хто? О, бальзам мого серця!
А я Снігуронька, правда, дітки? Так! А ось ці маленькі люди у вишуканому вбранні — це діти в новорічних костюмах.
Вах, вах, вах!
І прибули ви на новорічне свято в школу. Правда, дітки?
Вах, вах, вах! В Африці був, Індії був, Персії був, а в школі не був. Вах, вах! І що це таке? Новорічне свято?
Ну, Новий рік.
Так.
Це свято, яке ми зустрічаємо з дітками щороку. Правда, дітки?
Так!
Всі прикрашають ялиночки, водять хороводи, співають пісні, танцюють таночки, в різні ігри грають. А потім приходить дідусь Мороз і приносить солодкі подаруночки. Правда, дітки?
Вах, вах, вах! А Дід Мороз — це справжній джин? Щось я про нього не чув.
Не зовсім. Шановний Хоттабич, А ви залишайтеся з нами на святі.
Вах.
Ми з дітками покажемо, як ми танцюємо, співаємо, в різні